Деякі відомості для Славка. Є люди упороті, упороті до такої степені, як, наприклад, оцей коротше, все, що ми бачили з 19-го року, що описано в мене на Фейсбуці, і сьогоднішній результат, це до якої степені люди упороті. Упороті. Оце. І оці ножики я виставляю для Славка і його Асі з Броварів. Щоб він не підв'язував свою тупість до кльопочок в голові його отупівшої Асі.